Трансляцію. Ага. Доєднується, бачу, клас, добре. І починаю трансляцію. Почну, напевно, я спочатку, поки доєднається, може, почну я, напевно, спочатку з... У мене вже є план, готовий на квітень місяць, будь ласка. Я вам потім його вам надішлю до вашої уваги план. Напланувала, боже мій. Дивіться, щоб ви розуміли, що вам прийде. Ось 3-го це буде практикум на тему «Мені наснилося, як почути себе». По часу я ставлю 16:00, а там, ну, будемо, якщо що, коригувати. По середам я ставлю тематичні консультації, теми я потім трошечки пізніше напишу, поки ще не вигадала, так би мовити. Далі, понеділок, 10, це буде тренінг 4 стихії. Далі, з 19 по 21 прошу вас доєднуватись до наших зустрічей. Вони будуть по годинці о 16:00. Це будуть, так би мовити, наші колеги, які хочуть отримати сертифікат. Це молоді колеги, які проходили або школу молодого вихователя, вчителя, або спеціаліста, як ми можемо казати, або це колеги, які проходили освітній хаб по НУШ. Вони будуть, так би мовити, представляти свою роботу, робити якісь техніки для нас, методики для нас і будуть показувати свої вправності, то можна просто заходити, насолоджуватись і брати, можливо, якісь кейси собі. Це буде до Дня психолога, ми такий тиждень психології це окреслила, але це буде від ваших колег. Тобто не я буду розповідати, а ваші колеги. А далі це 24-те, це буде тренінг, такий, я його назвала «Я маю чим пишатися, я роблю все вірно». Середа це тематична. І бачите, я ось тут зробила як нотатки, що індивідуальні консультації можна по телефону, за допомогою телеграму, за допомогою вайберу. Мій номер ви маєте, тому, будь ласка, я на зв'язку. Репости і публікації, і обмін досвідом. Мені сподобалось через Padlet.
Цю штуку, будь ласка, туди надсилайте свої посилання або свої пости, які ви будете робити. Я буду все це репостити на Facebook-сторінку, на сторінку Instagram і так далі. Це буде також, я буду висвітляти цю всю роботу і на Facebook-сторінці управління освіти, тобто ви і там <laughs> засвітитесь.
Да, це супер, Марина Олександрівна, це вообще. Ви молодець велика, <laughs> клас.
Це ви також молодці.
Padlet — це класна штука.
Тому і тут зробила помітку, зараз бачу ручки, зробила помітку, що звіт за місяць буде за посиланням, як завжди, одразу прописала вам, з якого по яке він буде в доступі. Це те, що стосується плану роботи на квітень місяць. Є питання по плану чи нема? Нема. Тоді рухаємось далі. Напевно, вже ніхто не під'єднається. Ну, все. Тоді я це закриваю, переходжу на сьогоднішню нашу тематичну консультацію. Дивіться, по тематичній консультації я буду або ми будемо брати якусь тему і її обговорювати, якусь актуальну тему, або я буду давати просто якусь одну вправу, яку я там або знайшла, або спробувала на собі, або десь хтось мені показав, розказав, і я така: о, клас, надо дати. <laughs> То буду ось таким чином робити тематичні. Сьогодні це вправа «Згадай казку». Ви, можливо, знаєте її. Хто не знає, познайомиться. Тож починаємо. Так. Ну, ти вантажишся, вантажишся. Красиво все, мені подобається. Що я вас прошу? Прошу, будь ласка, згадайте казку, розповідь або фільм. Просто зараз згадайте її, яку ви, і оберіть одну з усіх, яких є, оберіть одну, яка вам подобається найбільше. Доєднується до нас. Ще раз повторюю, згадайте якусь або казку, або розповідь, або фільм, який вам подобається найбільше. Якщо згадали, то, будь ласка, оберіть один і то поставте в чатику, або дайте якусь реакцію, щоб я бачила, що можна рухатись далі.
Угу, бачу, бачу, клас, добре, рухаємось далі. А зараз коротко напишіть сюжет казки, чи історії, чи фільму, який ви обрали. Прям до себе я просила підготувати записники або ще щось. Ось напишіть коротко сюжет, не підглядаючи в оригінал. Так, бачу, до нас доєдналась Юля. Юль, ми обрали історію або казку, або фільм, які собі в записнику. Коротко пишемо сюжет казки або історію, або фільму, чого ви обрали, але не підглядаючи в оригінал. Тобто коротко напишіть сюжет.
Тобто я маю свою казку створити?
Ні, обирайте із того, що ви там дивилися або читали, і що вам найбільше подобається.
Ага, зрозуміла. Добре.
Угу.
Угу, бачу. Бачу, Олена. Угу, клас. Угу, бачу. Вже написали. Угу. Переходимо далі, чи трохи ще зачекати? Реакцію. Так. Угу, бачу. Добре, переходимо далі. Далі я вас попрошу. Ну, давай. Він. Якщо там декілька головних героїв, то оберіть одного, який вам більше до вподоби.
Угу, бачу. Зараз почекаємо ще кілька хвилин інших. О, цю історію, цю казку, цей фільм. Напишіть, будь ласка, 10 асоціацій, які виникають у вашій голові. Бачу. Готові? Бачу, Юля махає. Ага. <laughs> Добре. Йдемо далі.
У мене проблема ставити плюс, вибачте, киваю.
Правильно. А тепер тут про що це для вас? Що означають ці слова для вас? Можете десь записати, про що це для вас, або про вас, або десь просто собі подумати і так, ага, відмітити.
В смислі, мається на увазі оці 10 асоціацій?
Так, про що означають ці 10?
Є? Готові? Добре. Переходимо до вправи завершено. Ми зробили все, що йде в інструкції, так би мовити. І тепер ми переходимо до обговорення. Зараз інтернет поганенький. Як ви гадаєте, в чому сенс цієї вправи? Як вам взагалі вправа? Можливо, ви хочете поділитися, що у вас вийшло, не вдаючи, якщо не хочете, можна без подробиць, але, будь ласка, я чекаю зворотнього зв'язку.
Акцент на актуальні проблеми людини або думки.
Так, вірно, звісно, правильно.
І, мабуть, вибираємо героя близько до себе.
Так, так. Якій категорії можна давати цю вправу?
Вчителям, я думаю.
Вчителям.
Угу.
Кому ще?
Старшокласникам зайде, я думаю, також. Для старших.
Угу.
Десь з 9 до 11 зайде.
Але вчителям не філологам.
Правильно? <laughs> Ну да,
Ні.
Хоч той твір писати.
бо там важко буде. Так, все вірно.
Ні, можливо, і філологам лише час встановлювати, там 10 хвилин, наприклад, на написання, наприклад.
Це неможливо.
Там буде важко. Там зараз ще хвилинку. Добре, як вам взагалі вправа ця? Я думаю, ви бачили, чули, напевно, так? Можливо, щось подібне.
Робили з казкою так, вибирали позитивного героя, негативного героя.
Угу. Угу. Ну, щось подібне, так.
Так, я вимикаю презентацію, щоб нічого не підвисало. Дивіться, я просто, звідки я взяла цю вправу? Я щось шукала, шукала, зайшла на якусь тренерку, яка проводить навчання, і в неї був по типу заповнити там анкетку і отримати зборник технік. Я цей зборник технік, він, на жаль, він на російській мові, хоча викладає вона на українській. Не знаю, як це. Ну, напевне, ще не переклала. Але я вам потім цей зборник перешлю. Що тут є? Метафорична мандала в піску. Ось це «Згадай казку». Зірка почуттів. Я змінююсь, фототерапія. Робота з іменем. Вправи для залежних. Далі вправа «Ти і я». І тут все, ну тут в неї 13 там вправ, 13 практик, тут ось, що потрібно, для кого підходить ця вправа. Тобто тут все є, потім подивитесь, можливо, щось для себе і візьмете. Ось ця вправа, ось інші. Тобто подивитесь, я потім вам цей матеріал надішлю. Якщо буде цікаво, то збережете і будете використовувати. Ось, знайшла, вирішила поділитись. Думаю, напевно, зайде. На цьому фідбек від вас і будемо прощатись. Такий коротенька тематична консультація. Може, Іра ввімкнула відео. Іра, я рада тебе бачити, така гарненька. <laughs> Губи червоні, клас. <laughs> Мікрофон, Ір. Не можеш? <laughs> А що таке? Тю. А я не можу тобі вімкнути. Добре. Зараз Іра підмогу покличе. Як ваші справи, колеги? Я, напевне, вимикаю вже запис.